У рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» комунальний заклад Полтавська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 24 отримала єдину в місті інтерактивну виставку про здорове харчування. Сьогодні в навчальному закладі ми її апробуємо. Модераторами виступають учні комунального закладу. Діти у даному проєкті повинні у формі гри засвоїти основні правила здорового харчування, які пов'язані з вивченням тарілки здорового харчування, розумінням енергетичної цінності тих чи інших продуктів, розумінням правил того, як правильно потрібно харчуватися.
Я сьогодні в ролі модератора. У мене була локація цукор, сіль, жири. Як правильно зменшити споживання цукру та солі, а також які різновиди жирів є ненасичені, насичені та трансжири. Там були картки, на яких намальовані продукти, а з зворотнього боку написані, скільки грамів цукру міститься саме цей продукт. І дітям потрібно було прикріпити до стенду ці продукти. На стенді були намальовані кількість ложок, і ми їм все розповіли, що куди потрібно кріпити, і вони самі рахували і кріпили, і все було дуже правильно.
Я дбаю про своє здорове харчування. Я 3 рази на тиждень їм овочеві салати і фрукти також. І різні-різні каші 4.
Ми дізналися про воду, що ми стаємо сильнішими, коли п'ємо. А коли захворіли, ми також повинні пити воду, і ми вихворіємо скоро.